Пошкодження школи та будинків. Зі ствольної артилерії російські військові обстріляли Глухів. Життя за двісті метрів від кордону. Історія жительки села Степне Хотінської громади. Співали та танцювали для підтримки Збройних сил України. Як у Сумах минув благодійний фестиваль. Протягом неділі російські військові чотирнадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано сорок дев'ять вибухів. З мінометів обстріляли Хотінську, Миропільську, Есманську, Шалигінську, Новослобідську та Білопільську громади. П'ять влучань із САУ зафіксували у Юнаківській громаді. Ще п'ять вибухів з артилерії зафіксували на території Зноб-Новгородської громади. По території Великописарівської з території Р Ф з гелікоптера здійснено ракетний обстріл. Зафіксували десять вибухів. Вночі та зранку понеділка російські військові ще десять разів обстріляли прикордоння Сумщини. Внаслідок обстрілу Глухова зі ствольної артилерії пошкоджені два багатоквартирні житлові будинки, шкільний стадіон та легковий автомобіль. сімнадцять пострілів зі ствольної артилерії та десять з мінометів зафіксували у Середино-Будській громаді. Пошкоджений житловий будинок та газова труба вуличного побутового газопроводу. З мінометів та ствольної артилерії військові Р Ф обстріляли Великописарівську, Шалигінську та Білопільську громади.
У ніч на двадцять дев'яте травня російські війська завдали удару по Глухову, влучивши зі ствольної артилерії по стадіону однієї з загальноосвітніх шкіл міста. Осколки снаряду посікли стіни навчального закладу, вибили вікна у навколишніх будинках. Глухівчанин Юрій розповідає, що росіяни вже не перше цілять у навчальні та лікувальні заклади міста.
А второй послабее. Вчера вечером было два взрыва. Один сильный, дуже сильный, аж окна дрожали. А второй послабее. Каждый день бомбят. И по два взрыва, по три взрыва. Здание возле больницы, крышу пятиэтажки разнесло.
Ігор мешкає у багатоповерховому будинку, що розташований поруч.
По мне, даже как по гражданину
Один із осколків розбив вікно у квартирі чоловіка.
Шарахнуло как-то с началом боевых действий, как-то становится, ну, безразлично. Упадет так упадет, а бей таки сразу, як кажуть по-глуховски. Ко мне конкретно прилетело. Э, осколок до сих пор лежит, окно немножко разбило, ну немножко.
Как раз.
Запам'ятає цю ніч і глухівчанка Галина.
Как раз напротив окна.
Жінка говорить, що коли пролунав вибух, вона вже була у ліжку і готувалась до сну.
Ну, уже хотела и засынать вроде бы. Взрыв. Ну и подхватилась. Полежала, полежала, потом думаю, надо же вставать. Что, что, что такое, где же оно? Ну, посмотрела в окно, потом вижу это самое, уже с фонариками люди ходят там.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У Сумах попрощалися з воїном Андрієм Денисовим. Опівдні біля храму Успіння Пресвятої Богородиці зібрались понад сотня людей – друзі, побратими та рідні. Мама загиблого пані Тамара згадує, Андрій без вагань пішов захищати Україну.
Його нічого не могло остановити. Він все бросив, він шість років був в Польщі, все бросив і приїхав захищати Україну, нашу маму свою. Ніхто, ні дочка, ні я, ніхто не могли його остановити. От що ви все. Його е, обучали по стандартам НАТО в Естонії. Він там пробув більше місяця. І одразу пішов воювати напередок. Наш герой. Тепер ми будемо його пам'ятати, любити. Я ж говорю, мене відрізали час напополам і зараз закопають. Я цього не знав, як пережити.
Андрій Денисов служив стрільцем, помічником гранатометника у десантно-штурмових військах. Загинув під час несення служби двадцять восьмого лютого на Луганщині. третього березня йому мало виповнитися сорок два роки, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Андрій був справжній чоловік, гарний друг, позитивний, завжди посміхався, не знаю, цінив життя. Пішов на війну як справжній воїн.
Ми жили разом, коли він ще був маленьким. Спокійний, сім'я гарна. Він працював у Польщі і вернувся сюди, щоб захищати нашу батьківщину. І так трапилося. Жалко хлопчика. Дуже жалко. І матір жалко, всю сім'ю.
Я знаю його батьків дуже-дуже давно, вже років, років сорок знаю. Його помню маленьким, заводний хлопчина, грамотний, дуже-дуже цікава дитина.
Поховали воїна Андрія Денисова у Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Спасибо вчорашньому дощу. Трошки все заулибалося. Цвіточки зацвіли, клубничка зацвіла, дощик пройшов, слава Богу. Щось да буде, щось. Надіємося, що щось буде.
То на городі хтось десь довбиться, а так ні.
Пані Наталія живе у Степному усе життя. Каже, виїжджати не збирається, незважаючи на щоденні обстріли. Адже все, що має тут – і садиба, і господарство, і город садять.
Усе, буряки, картошка, помідори. Оце наше аж ото, аж по ото. Ну це не один город, у нас чотири таких. Ми держимо корову. Нам треба сіно, нам треба буряк.
Польові роботи проводять за планом, каже пані Наталія, от тільки заважають з Росії, яка за двісті метрів від села.
Наш город, там жили мої батьки, город туди виходить аж, аж туди до них. Садили цей год Паша. Кажу, давай бистрей, бистрей, тільки додому приїжджаємо. Сиж, гуп. А ту моркву сіяла. Сію моркву, чую, тут, ну, там гуп. Я цей рядочок досіяла, думаю, ні, треба ж загорнути, бо я ж потім не знайду. Я загортаю оттуда, сиж, гуп. Отак сіяла моркву. Чесне слово. Ну, а вечором уже ж ховалися то, що прямо по криші прилетіло. То вже ж як дало вечором, із сусідами там сиділи за двором, а воно як дало. Прийшлося ховатися.
Наслідки того обстрілу залишилися на дахах будівель і на паркані.
Оце ось, да. Вон на криші залатали.
До Наталії Вікторівни часто привозять із Сум онуків. Їздити доводиться по дорозі, яка йде вздовж кордону, іншої немає.
Приїхали обстріли. Куди з ними? Як? Дорога одна. Як їх випроводить? Все одно їздять, приїдуть, діти кажуть, ма, яка різниця? Чи ти там одна, чи ми гуртом, все одно ми в місті. Зятя забрали захищати Україну, а вона за рулі привозить дітей.
У дворі для онуків облаштували майданчик. Далеко від садиби дітям бігати не дозволяють, особливо після нещодавнього випадку.
Цей раз там гуляли із чужими дітьми, всі прибігли до нас, забігли, тому що ось за городами, там за городами загоріли, запалили поле. Вони стріляли і там зразу зайнялося поле. Ну, звісно, вони у городі вони такого ще не чули, почали ж тут істерика і все. Ну, а що зробиш? Жити треба якось. Отак і живемо.
Наталія Вікторівна завідує місцевим будинком культури. Зараз він не працює.
До війни він функціонував кожного дня і зараз ходимо, прибираємо, навідуємося. До війни ми проводили концерти, дискотеки у нас були, шахматний е, у нас був гурток. Так, дітки ходили, гуляли, більярд, теніс. Ну так, концерти були. Не часто, кажу, не часто, ну, три концерти на рік було.
Тепер місцеві жителі намагаються зайвий раз із подвір'я не виходити, говорить пані Наталія.
Страшнувато. Це рідко, коли там збіжимося до кучки, щоб ну, просто пообщатися, а так ні, кожен вдома.
А вони щось і до мене самі прибіжать. А це мої курчатка. Хазяйства ще більше завели. То, що, щоб, ну, як сказати, як до війни ми общалися в місті, ну, люди, отак общення було більше. А зараз все замкнуто. Зараз пройди по селу, кожен вдома, тому що від дому страшно одійти. Люди стали такі, ну, можна сказати, постаріли вмиг. Можна, на любого можна глянути і сказати, що да, війна змінила людину.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Joy Dance Family, друзі, ваші
Благодійний фестиваль на підтримку Збройних сил України відбувся біля театру Щепкіна у Сумах. Відвідувачів розважали танцювальні гурти, виконавці пісень та діджеї.
Одним із учасників фестивалю був танцювальний колектив «Денс-центр Артес».
Ми можемо зараз хореографією допомогти, іскусством, танцювальної, в танцювальній сфері зібрати якісь кошти. І дуже раді, що є така можливість, є такі благодійні заходи.
Насправді це така велика роль для наших діток. Вперше не тільки проявити себе, не тільки навчитися розвиватися і так далі, але ще й залучатися до соціальної якоїсь такої сфери і відчувати себе такою частиною суспільства, навіть такими маленькими, але вже свій маленький внесок, от, наприклад, для збору коштів для З С У, вони вже відчувають, що вони так частина України, що вони наше майбутнє, і ми це дуже цінуємо.
Підтримати військовослужбовців своїм виступом прийшли учасники гурту «Звичайні люди».
Сам служу в Добробаті, нашому сумському першому, і ну, треба якось щось робити. Підтримати для людей також треба якусь робити веселощі, ну, веселощі, можна так сказати, ну, щоб вони відпочивали також духовно.
Також в рамках фестивалю працювала дитяча зона. Тут малечі робили аквагрим. Юлія Панікар прийшла на фестиваль із сім'єю. Каже, такі благодійні заходи нині є важливими.
По-перше, важливі тим, щоб зібрати якісь кошти в нашу нелегку годину, так сказати. А по-друге, ну, якби згуртувати ще більше дух український.
Це нам потрібно, да, Донь? Будеш танцювати? Чому? Чому ти боїшся?
А чого ти боїшся? Ти ж гарно танцюєш в мене. Ні? Ладно, тато тобі дасть гроші на Збройні Сили України.
На кожній локації фестивалю розташували скриньки, куди кожен охочий зміг задонатити на потреби наших захисників. Організували захід представники благодійного фонду «Створені».
Це найактуальніша проблема, яка є в нас, допомогти військовим. Це на першому місці в нас. То сьогодні привертаємо увагу всіх сумчан і не тільки сумчан до реалій сьогодення.
Лише завдяки нашим військовим, лише завдяки їхній крові, лише завдяки їх неймовірним зусиллям ми можемо, ми маємо можливість організовувати фестивалі, організовувати збори, ми маємо можливість водити наших дітей в парки або відвідувати якісь заклади харчування громадського. І саме тому ми вирішили не лише зібрати кошти, а ще й привернути увагу додатково.
За інформацією організаторів фестивалю, для Збройних сил України вдалося зібрати сім тисяч шістсот сорок п'ять гривень. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
У неділю сумський пляж став волейбольним майданчиком. Тут змагались одинадцять команд у форматі чотири на чотири.
Чому саме такий формат турніру обрали цього разу, розповіла організаторка змагань Влада Фенько.
Цікавіше грати. Тут у нас є три рівні різних ігроків. Наприклад, є рівень профі, є рівень середній та є рівень любительський. І мені хотілося, щоб також були задіяні дівчата і також могли пограти.
Максим Гладун грає у пляжний волейбол на найвищому рівні. Сьогодні він грає за команду «Ромашка».
Волейбол – це як свято, бо тут турнірів в Сумах не так багато. Раніше хоч були чемпіонат України, на жаль, зараз ми близько до, не буду казати <laughs> поганих слів, сюди ніхто не приїжджає, але навіть такий турнір – це дуже добре, що щось відбувається в Сумах.
Алла Клепець на турнірі грає за команду «Чому ні?».
У нас буде нестандартна команда, два хлопчики, дві дівчинки. Сильні конкуренти, з ними ми ще не грали, але я думаю, що ми будемо дуже старатися.
одинадцять команд-учасниць були поділені на дві групи. Вони грали по колу. Дві кращі команди груп вийшли у плей-офф. Команда «Чому ні?», за яку виступає Алла Клепець, не змогла пройти у півфінал. Разом з трьома командами набрала по шість очок, але далі вийшла команда «Друге дихання», яка у підсумку стала переможницею турніру. Другими завершили змагання команда «The Best Team». Максим Гладун та його «Ромашка» здобула бронзу турніру. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.